Всім привіт! Я Жанна Платонова, вітаю вас зараз на нашій зустрічі в Zoom і хочу сьогодні трошки з вами поговорити про тренди, які працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про ці тренди буде трошки пізніше. Почну я з того, що я представлю вам компанію, на презентацію якої вас було запрошено. Компанія Bella Grace. Це компанія, яка змінила правила гри на ринку повністю. Чому? Тому що, по-перше, вона об'єднала традиційний маркетинг, мережевий маркетинг з інфлюенсерним маркетингом. Це дуже цікаво. Якщо ви ще про це нічого не чули, не знали, то я не просто ви будете шоковані. Друге, в компанії є така можливість, що можна заробляти без жодних реєстраційних внесків. Це можливість, якщо ти хочеш бути просто інфлюенсером, якщо ти хочеш будувати бізнес, є певні умови, вони легенькі, лайтові, класні умови, але є. А якщо ти хочеш просто бути інфлюенсером і мати певний дохід як інфлюенсер, але пасивний дохід, резидуальний дохід, то тут можна цим зайнятися, бути таким інфлюенсером без жодних реєстраційних внесків. Ну і, звичайно, в багатьох людей є питання, є проблема, а що цим, з цим робити, а як, а що таке інфлюенсерство, а як цьому навчитися, а я трошки вмію, а як покращити. І, звичайно, компанія врахувала ці запити, їх поступало дуже багато, і вона відкрила спеціальну навчальну платформу для розвитку навичок і кар'єри інфлюенсерів. Ось сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Але чому саме зараз і чому саме про це ми говоримо? Ну, по-перше, тому що компанія Bella Grace сьогодні просуває, вона знаходиться в авангарді новітніх технологій, інновацій з точки зору здоров'я та краси. Технології, які сьогодні змінюють світ, тому що вони змінюють тебе. Друге, тому що компанія, я вже говорила сьогодні трошки про це, вона дає нам можливість сьогодні навчатися інфлюенсерством і зробила спеціальний ефективний інструмент для того, щоб покращити зростання бізнесу любої людини, неважливо, займається вона Bella Grace чи чимось іншим, але якщо вона хоче, щоб її стали продажі в соціальних мережах, будь ласка, в нас є така навчальна платформа в компанії Bella Grace, у нас, так я кажу, і сьогодні ми про це трошки поговоримо. Дуже цікавий момент те, що ви маєте можливість навчатися у найкращих топ-блогерів з усього світу. Не в топ-блогер одної країни чи з вашого ринку, а з усього світу, тобто на різних мовах ведеться це навчання. Компанія співпрацює з платформою Shopify, це також розширяє можливості електронної комерції. І у нас з'явився такий цікавий напрямок, я особисто вже скористалася ним, це можливість накопичувати та використовувати тревел-ваучери. Тобто ви, купуючи щось на сайті компанії, тим самим накоплюєте собі тревел-ваучер, а потім можете їх використати на спеціальні букінгові платформи, з якою співпрацює компанія InfluencingU. Тобто є спеціальна букінгова платформа, де ви можете використати свої ваучери. Зразу хочу сказати, що на цій платформі ціни нижчі, ніж у конкурентів, таких, наприклад, як Booking точка ком. Перший напрямок, про який я говорила, це Bella Grace продукція, це інноваційна продукція для краси та здоров'я на колагенових пептидах. Лінійка розширяється, додається, але все це буде з точки зору інновацій. Тобто, будь ласка, якщо ви, вам подобається бізнес, зв'язаний з просувом певного виду товару, продуктовий бізнес, як ми говоримо, інноваційні продукти і, будь ласка, вперед, рухайтесь, заробляйте гроші, тому що компанія тільки зайшла на ринок Європи, трошки трьох, більше трьох років у світі, тобто це перший процент. Хто розуміє, що таке перший процент, він знає, що це дійсно завжди виграшний варіант, а особливо, коли є новітні технології, коли компанія в авангарді технологій, які сьогодні є ефективними для здоров'я. Як зробити так, щоб ваші соціальні мережі, ваші смартфони, вони приносили вам гроші, а не просто були для того, щоб ви будете там пролистувати стрічку, дивитися, що, про, що відбувається у друзів, або у якихось знаменитих людей, або у блогерів. Тобто сьогодні компанія Bella Grace створила платформу InfluencingU, яка дає навчання від топових блогерів. Також ми покажемо вам формулу успіху, тобто як цей успіх формується. І саме головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це перший процент і твій час заробляти починає саме зараз. А чому соціальні продажі – це майбутнє? А, та тому, що майже п'ять мільярдів людей вже зараз в соціальних мережах. Будь ласка, це ваша цільова аудиторія, це ваші клієнти, це ваші партнери потенційні. Бери скільки хочеш. шістдесят процентів користувачів роблять сьогодні покупки після рекомендації блогерів. А як це працює? Блогер щось рекомендує, інфлюенсер, ну, неважливо, навіть я, Жанна, щось рекомендую, і ті люди, які на мене підписані, я також, ми завжди з вами всі були в якійсь мірі інфлюенсерами все життя, але можна стати інфлюенсерами, які приносять цифри з чотирма, п'яти, п'яти, шести нулями вам в чеку. Так ось, інфлюенсер, блогер, що хочете, просто ти виставляєш щось, що тобі, що тобі подобається, виставляєш відео, фото, пишеш якийсь відгук. І людина обов'язково, якщо вона тобі довіряє, вона а, запитає тебе, де це купити, і ти даєш посилання на сайт. І людина переходить на сайт і купує. Так ось такий зараз процес, він уже шістдесят процентів займає, розумієте? Тобто шістдесят процентів людей вже купують саме таким чином. Сайт – це ніщо, сайт – це щось таке безлике. А от якщо дійсно, щоб людина довіряла, хотіла купити, це треба через соціальні мережі, через рекомендації таких впливових осіб. І чим корисна компанія Bella Grace InfluencingU, що тут тебе навчать, як стати такою впливовою особою. Тут тебе навчать, як збільшити кількість своїх фоловерів. Не підписників, не, не перепис населення, а саме фоловерів, тобто людей, які слідують за тобою.
Ну і так, щоб ви розуміли цифри, це вже в минулому році було більше одного цілих трьох десятих трильйона продажів через соціальні мережі. Так що твій аккаунт, якщо він ще не є, то він точно може бути частиною цієї економіки. Лідер соціальних мереж на сьогоднішній день – це Instagram, TikTok, Facebook, Pinterest, YouTube. Будь ласка, ідіть в любу мережу, де ви сьогодні знаходитеся, ви завжди попадете в точку. Ну, так скажу по секрету, найближчі п'ять-десять років на першому місці буде TikTok. Так що, будь ласка, якщо ви там ще не там, то вже ідіть туди. І уявіть собі, що буде, якщо у вас там буде багато фоловерів, і уявіть собі, який у вас на сьогоднішній день є бізнес, якась послуга, і ви будете е, е, рекомендувати, і фоловери будуть цим користуватися, і також рекомендувати. Ну, це, це просто щось неймовірне. Які ж тренди? Тренди в цьому році? В цьому році, перше, тренди – це інфлюенсери з маленькими аудиторіями. п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч людей. Тобто, якщо у вас сьогодні тисяча-дві, значить ви майже вже трендовий інфлюенсер. Догнати до п'яти тисяч, і ви можете заробляти дуже достойні гроші. Тобто інфлюенсери з такими малі, маленькими аудиторіями, мікро, вони роблять більше продаж в соціальних мережах і будуть більш впливовіші, ніж просто то блогери, блогери-мільйонники. Забудьте про них, не дивіться на них, це в них своя історія. Але це не означає, що такої історії не, не може бути у вас. Вона може бути і з нами точно, з платформою InfluencingU. На другому місці трендом є штучний інтелект. Думаю, про це можна не говорити. Ви всі про це знаєте, багато хто, напевно, з вас вже чимось користується, там чатом джі пі ті чи ще чимось. А у нас на платформі також ви будете навчатися за допомогою штучного інтелекту. Ну і відеоконтент. Відеоконтент – це те, чому люди довіряють. Тому на сьогоднішній день, якщо ви хочете дійсно продавати, продавати активно, нарощуйте свій відеоконтент. Скажу вам також по секрету, <laughs> який я отримала від топ-блогера на навчанні. Відеоконтент – це не завжди, коли ти, твій фейс, твоє лице є в камері. Це може бути і без твого лиця. Головне, щоб це був якісний відеоконтент. Де його брати, як його створювати, також навчають у нас на платформі. Це таке все забігаючи наперед, вам говорю, але це факт. дев'яносто процентів людей, вони не знають, як заробляти в соціальних мережах. Я така сама була ще півроку тому. Я пробувала, в мене був досвід, я мала власного асистента в соціальних, в Інстаграм, я наймала ес ем ем-агентство, я користувалася рекламними послугами, послугами таргетолога, але це все приносило от такий малесенький прибуток від тих зусиль і від тих грошей, які я витрачала. І на якийсь момент я махнула рукою і сказала, ну окей, Жанна, наче це не твоє, твій шлях трошки інакший, напевно, твій шлях – це щось комунікувати з людьми, вживу розмовляти, спілкуватися, ну, це також добре. Але коли мене познайомили з тим, що зараз, з чим познайомлю зараз вас я, то я була вражена. Тому, якщо ти сьогодні не серед десяти процентів, а серед дев'яноста, то представ собі, уяви тільки на секундочку, що десять тисяч підписників, а це не, не важко зробити, це в принципі реально. І ти можеш отримувати кожен місяць п'ять тисяч прибутку. десять тисяч фоловерів, повторюю, населення. Але це реально, якщо ти знайдеш місце, де тебе тому навчать. І уяви, що є таке місце, де топові блогери готові поділитися своїми секретами. Ти, тобі вже цікаво, що це за місце? Ти вже хочеш до, більше дізнатися про це. Я забігала, щось трошки говорила, десь якісь натяки робила, а зараз прямо говорю, це платформа InfluencingU, платформа, яка входить в корпорацію Bella Grace. Це унікальна освітня платформа для майбутніх та діючих інфлюенсерів. Ну, не, не лякайтесь цього слова, інфлюенсер – це людина впливу. Тобто ми всі з вами, і повторюю, ми всі люди впливу. Навіть якщо ти маєш сьогодні аккаунт десь в Фейсбуці чи в Інстаграмі, і в тебе там п'ятсот підписників, ти, значить, все одно людина впливу. А якщо в тебе сьогодні ще цього немає, то тому що просто ти цим не переймався, тобі це не потрібно було. А якщо ти вже цим хочеш перейматися, будь ласка, допоможемо, підскажемо. Що ви отримаєте у нас на платформі? Перше, ви отримаєте навчання від топових блогерів з усього світу. На сьогоднішній день навчання вже на семи мовах. Блогери діляться секретами, розказують про стратегії, діляться своїм досвідом, притом, причому дуже класних, в класному форматі. Є записані відеоуроки, коротенькі такі урочки, п'ятнадцять-двадцять хвилин, прикладені на різні, на всі мови, я кажу, на сьогоднішній день. І це все проходить, знаєте, в такому дуже цікавому моменті. За двадцять хвилин ти і якусь базу візьмеш, або нагадаєш, якщо ти її знав, і інсайт якийсь зловиш. Тобто ти зрозумієш щось нове для себе, ти щось зафіксуєш. А прямі ефіри – це взагалі, це взагалі пісня, розумієте? Тому що вони проходять майже годину. Людина працює з тобою майже годину. Зі зворотнім зв'язком ви пишете свої запитання, вам дають домашні завдання. І це не просто якась там Катя, Олег, які закінчили якісь курси, чи там щось десь чогось навчилися, трошки вміють, когось копіювали. А це топові блогери. Чи часто з вами в житті взагалі успішні люди чимось ділилися? Задайте собі запитання, як часто з вами хтось успішний ділився? Як часто хтось успішний з вами може проводити кожен тиждень по годині на прямому ефірі, слухати ваші запитання, давати відповіді, давати домашні завдання, розбирати. І це продовжиться не тільки в рамках прямого ефіру. І ця людина, вона дійсно тренує вас на даному етапі. Я думаю, що, що мало в кого такі можливості були по життю. І сьогодні ви можете такою можливістю скористатися. Є велика бібліотека записів, я про це говорила на початку. Це записані відео різні теми, на різні категорії, на всі види соціальних мереж, на різні категорії, починаючи, як вступ, робити вступ, як налаштувати камеру, як світло, план контент, які крючки, гачки, як зацепити аудиторію перші секунди, перші хвилини, як зробити так, щоб твій контент дійсно був таким, на якому зупиняться і подивляться, що ти там сказав або написав. І саме головне, для мене це дуже важливо, це закрита спільнота однодумців. На платформі це ви маєте можливість обмінюватись думками, ви маєте можливість підтримувати один одного. Це дорого коштує, це, знаєте, такий закритий бізнес-клуб, діджитал-клуб, де успішні люди діляться з тобою, і ціна входу в цей клуб, повірте мені, дуже смішна, тому що я знаю, скільки коштують входи в різні бізнес-клуби, які на сьогоднішній день існують, і люди платять там членські вноси за те, щоб зайти в той клуб, щоб посидіти на якихось зборах і, можливо, щось, щось цінне для себе почути. Там, звичайно, не навчають, там не діляться, там з тобою не працюють кожен тиждень, але люди ходять на такі тусовки е, бізнесові для нетворкінгу, для того, щоб е, покращити себе. А тут вам це гарантовано дається на платформі, як, знаєте, такий безкоштовний додаток. Для кого вона підійде? Ну, по-перше, ця платформа підійде для любого, для новачка, для новенької людини в Інстаграм, Фейсбуці чи Тіктоці. Можливо, ви ще нічого не вмієте, або у вас базові знання, ви починаючи. Будь ласка, ви тут все це візьмете, отримаєте. Ви, ви самі будете саме цікаво, що, що ти план навчання сам собі складаєш. Ти вибираєш категорію, ти вибираєш соціальну мережу, що тебе цікавить. Ти вибираєш ті теми, які тобі потрібні, тобі треба навчитися вступ робити, тобі треба навчитися контент-план робити, тобі треба навчитися прямий ефір проводити. Тобто ти сам вибираєш, що на даному етапі тобі потрібно, І ти вибираєш ті уроки, ті ефіри, і ти слухаєш. Тобто новенька людина тут просто клондайк. Але якщо ти вже продвинутий, ти блогер чи інфлюенсер, ну, але ти хочеш, щоб тебе було більше підписників, більше фоловерів, ти хочеш продати, підняти свої соціальні продажі, будь ласка, для тебе також тут є контент, тобто тут є дуже багато цікавих м, відео, прямих ефірів, де дійсно топ-блогери, вони діляться секретами, які, знаєте, один секрет вартий того, що твій чек може вирости в п'ять разів, наприклад, або стати з тисячі десять тисяч. Таке також є, такі інсайти ти можеш тут е, зловити. Мало того, хочу сказати вам, тут не просто ефіри зв'язані з соціальними продажами, тут дуже багато матеріалу зв'язано взагалі з продажами. З нами спрацюють такі топові блогери, які працювали з командою, наприклад, Тоні Робінса. Тобто це люди, які не тільки допомагають тобі контент створювати і підказують, підказують, а це люди, які вчать і діляться техніками продажів взагалі. Тобто це теж ми маємо на цій платформі, і не треба ходити по якимось спеціальним тренінгам продажів. Ну і кому ця платформа потрібна? Вона потрібна любій людині. Маленькому підприємцю, великому підприємцю, ти лідер ем ел ем компанії, в тебе є своя компанія, ти бізнесмен, в тебе є свій масажний кабінет, будь ласка, ви тут виберете всі, навчитеся створювати ефективні стратегії для свого бізнесу. Ви навчитеся створити довіру з аудиторією, і, звичайно, це приведе до ваших продажів. Тобто, власне кажучи, ця платформа підходить всім. Бізнесмен, підприємець, і будуєш е, свій бренд, можливо, свій бізнес. Можливо, у тебе є бізнес, можливо, у тебе є велика команда, маленька команда, підходить любій людині. Е, платформа не прив'язана абсолютно, вона є складовою частиною Bella Grace, але вона, це окремий зовсім сайт, де е, незалежно, е, чим ти займаєшся, ти можеш зайти, брати тут навчання і просувати навчання, до речі, ще заробляти на цьому гроші, тому що платформа має партнерську програму. Ось чому це унікально? Тому що, по-перше, унікальна партнерська система, так я тільки що про неї сказала. Тобто багато є навчань, ви, напевно, десь на якихось навчаннях були, ходили, слухали, щось купляли, багато хороших навчань, я нічого не хочу сказати. Але наша платформа, вона тим унікальна, що, по-перше, тут є партнерська програма. Ви можете рекомендувати платформу і заробляти гроші паралельно. По-друге, що вона охоплює всі топові соцмережі, все в одному місці заструктуровано. Тобто це така структурна машинка, яка закриває любу вашу потребу. І вам не треба а, бігати, ось зараз на ці курси, потім на ті курси, а після тих курсів ще на ті курси, ой, а тут е, я побачила реклама, там якась акція дев'яносто процентів, піду на ті курси, а це туди, і ти бігаєш, бігаєш, і в тебе якийсь хаос, і ти не можеш заструктуруватися. Ця платформа InfluencingU, вона якраз допомагає тобі заструктуруватися особисто в першу чергу, тому що тут є все в одному, знаєте, all інклюзів. І саме головне, що тут не просто а, ми продаємо якісь там курси, це не курси, це зовсім інші, це освітня платформа нового покоління, це реальні інструменти, які дозволяють тобі побудувати бренд, монетизувати твої знання, але це не про курси мова. Це дійсно бібліотека уроків, це прямі ефіри і це спільнота, це все в одному. Ось що таке платформа InfluencingU. Це не про курси. І це не просто про навчання чомусь. Але для нас, для тих, хто будує бізнес Bella Grace, це платформ, ця платформа – це цифровий продукт. Тобто це продукт, який ми можемо розповсюджувати по всьому світу, він не має меж, він не має кордонів. Будь ласка, люба людина в будь-якій країні може приєднатися, купити, і немає потреби в логістиці. Тобто це дуже класний інструмент для заробляння грошей також для, для тих людей, хто співпрацює з компанією Bella Grace. Так, це таке відео, і я вам його зараз буквально на секундочку просто включу, щоб ви зрозуміли.
Це відео ви, напевно, запитуєте
От, зверніть увагу на картинку, на цій картинці це директор по продажам компанії Мікі і м, Дон Пікула, це топовий блогер, який якраз співпрацював з командою Тоні Робінса, і вони проводять таке невеличке інтерв'ю, де говорять про унікальність цієї платформи. Я е, думаю, що буде правильним рішенням зараз не включати вам це відео, всі люди грамотні. Е, ви просто це відео можете попросити у тих людей, які вас запросили на цей перегляд, і вони вам його відправлять. десять хвилин вашого часу, ви подивитесь його спокійно, самі, а, і рекомендую зразу з ручкою, тому що там будуть певні інсайти.
це відео.
Яка наша пропозиція? Що ми пропонуємо? Ну, ми, звичайно, пропонуємо вам приєднатися до Bella Grace як до глобального проєкту, до е, проєкту, який зараз зайшов перший процент, який зараз е, в такому великій, широкій фазі перед запуском в Європі, Азія ще попереду, Африка. Тобто на сьогоднішній день компанія працювала в трьох країнах, в трьох е, регіонах – це Америка, Канада і Австралія. І ось, будь ласка, зараз вона тут у нас, приєднуйтесь, це перша головна пропозиція. Не пропустіть свій час, будьте тут і зараз, тому що якщо не ви, то хтось все одно це зробить. Це я вам кажу точно. Друге, що ми пропонуємо, підписатися на платформу InfluencingU. Зараз у нас дуже гарні лайтові ціни для того, щоб підписатися на платформу і покращувати свої соціальні продажі. Для тих, хто, можливо, не хоче бізнес будувати, але хотів би якісь гроші заробляти, також є пропозиція зареєструватися сенсором абсолютно безкоштовно, почати рекомендувати продукцію, платф... продукцію компанії або підписку InfluencingU, і ви будете вже заробляти гроші, будь ласка.
Стати амбасадором – це то, що я почала, це приєднатися до першого проценту бізнесу. Я запрошую вас стати амбасадорами компанії Bella Grace InfluencingU. Це дуже почесно і дуже своєчасно на даному моменті. І є така невеличка пропозиція, вона маленька, але дуже приємна. Ми готові дати вам на тридцять хвилин безкоштовний тур по платформі, тому що, власне кажучи, до платформи є доступ тільки в тих, хто підписався на неї. Але ми готові вам, як нашим гостям, зробити такий ексклюзивний подаруночок тридцять хвилин туру по платформі. І наприкінці я вам хочу зараз поставити відео, тому що е, я говорила вам, що є travel-ваучери, пам'ятаєте, коли ти щось купуєш, і тобі нараховується travel-ваучер. Це е, ваучер, який ти можеш потратити на якісь, е, витратити на якісь букінговій платформі. Крім того, компанія є такий вид винагороди, як подорожі. Це трошки інше, ніж travel-ваучери, це просто бали за роботу. Ти тут робиш роботу, ти будуєш бізнес, ти робиш продажі, і тобі накоплюються бали, щоб ти безкоштовно зовсім поїхав в подорож з компанією. Така наша наступна подорож буде літом, в червні місяці на Коста-Ріка, і я хочу закінчити нашу зустріч відеороликом про цю подорож.